Привіт, сьогодні буду з вами робити домашнє завдання. Так, перше давайте зробимо у нас ЯДС. Короче, у нас ЯДС. Перше. Нам зошит треба тягати. Так, щось тут я просто я не думаю, що треба готувати, я вже боюся. А, ти що де? А, мені ще не треба. Так, що мені тут надавало? Оце. Віршик. Доповни вірш словами з довідки, вивчи його на пам'ять. Якщо подіє в гості з дому, надовго до своїх знайомих, про газ і струм не забувайте, не перевіряйте, ретельно їх забувайте. Не, не надо їх забувати. Короче, тут надо скласти віршик, я потом складу. Короче, що це домашка у зошиті? Хоча я писала розповідь. Це вже давно було. І, короче, вона мені не надо було. Ви представляєте, я мучилася 2 години, щоб це все писати. 34 сторінку робимо. Так, звісно, буде друга частина.